Регіональне свято квітів і врожаю, яке пройшло минулої неділі у Ковелі, цілком справедливо дістало багато схвальних і навіть захоплених відгуків. Це якраз той випадок, коли говорять, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Чудова осіння погода, чітка організація і надзвичайно широкий вибір представленого для оглядин забезпечили святу неабиякий успіх у глядачів. Серед останніх, до речі, були і керівники міста і району, міський голова Ковеля Володимир Бойко та голова районної державної адміністрації Віталій Карпюк, яких учасники свята вітали хлібом сіллю. Цікаво, що святкове дійство у центрі міста, окрім власне виставки квітів, передбачало ще й імпровізований вуличний базар. Причому продукція, завезена у Ковель з навколишніх сіл для продажу, реалізовувалась за цінами нижчими, ніж на міському ринку. Отож, стати глядачем свята було не просто цікаво, а й вигідно. А подивитися тут справді було на що. Композиції з живих квітів і дарів природи вражали своєю оригінальністю та майстерністю виконання. В експозиціях майже кожного навчального закладу, будь то районна чи міська школа, були свої родзинки, від яких важко було відвести погляд. У кожного з глядачів, мабуть, були свої симпатії і улюблені роботи. А для журі назвати кращих із кращих, очевидно, також було нелегким завданням. І все-таки персонально відзначені роботи учениці Колодяжненської школи Людмили Мавдрик, вчителька біології Мельницької загальноосвітньої школи Галина Ткачук та керівник гуртка Вербської школи Ольга Самчук. Найкращими композиціями виставки визнано роботи учнів Ковельської міської школи номер 10, Скулинської та Вербської шкіл. Загалом понад 20 шкіл відзначено за активну участь у проведенні свята квітів і врожаю. До речі, про те, яким видався цьогорічний врожай, можна було судити із того, яким щедрим і багатим був вибір товару на імпровізованому селянському ринку. Реформовані сільгосптовариства «Заповіт», Білинське імені Лесі Українки, Любитівське, Україна, Іскра, кооператив «Прометей», фермер Петро Поліщук та інші широко представили щедрість врожаю з власного поля, повністю задовольнивши підвищений попит ковельчан на сільгосппродукцію. А ще на святі, який годиться, було чимало музики і співу. Концерт «Просто небо» знайомив учасників та гостей свята з відомими в районі самодіяльними колективами та називав нові імена, з творчістю яких лише починає знайомитися місцева публіка.